Це папуга, його звати Пок. Але він дуже кусючий, я його боюсь. Він з Курахова, ми його везли в Умань, а з Умані ми його везли сюди.
Надія відкрила Google <laughs> от, і побачила, що є таке містечко Хенсена. І там такі були фотографії дуже, ну, красиві вони були. От, ми подивились, вона каже, це для переселенців, будується житло. От, і можна заповнити анкету. Я кажу, ну то заповняй.
Анкета, яка була на сайті скрізь, в тому числі нашого фонду «Місія Хансена в Україні». Була група людей, яка працювала з цими анкетами, вибирала, була комісія, яка погоджувала в Україні, була американська комісія. І в кінці вже Делой затверджував людей, які поселялися. В першу чергу це малозабезпечені, багатодітні, родини, які мають низькі фінансові спроможності, де це, як правило, або це пенсіонери, або люди, які мають невеликі статки. І в нас була умова, це родини, які втратили своє житло. Як правило, ті, які втратили своє житло, що воно в них було, і воно в них було зруйноване.
Моя з Ростиславом кімната з ним. Ось це його ліжко, ось це моє ліжко. Ось тут ми вчимо уроки. Ось тут Ріна, і я займаюся фортепіано.
Дяка Богу, що ми переїхали, бо тут набагато більше можливості реалізувати себе, щоб діти реалізували себе.
Держава створює багато різноманітних програм, зокрема програми субсидій для внутрішньопереміщених осіб. І цілком логічним є те, що соціально відповідальний бізнес, як це відбувається і тут, в Hansen Apartments, може будувати житло, і, відповідно, вони можуть здаватися людям фактично на праві соціальної оренди майже безкоштовно, тільки з компенсацією комунальних послуг.
Я зараз працюю як дизайнер штор. У мене мотивація дуже висока за того, що в мене багато дітей. Мені нема часу чогось там боятися і так далі, і так далі.
Війна, вона згартувала нас. Ми стали більш дружними і ми цінуємо нашу сім'ю, надіємось на кінець війни і на мирне небо.